Приповісті, 26-й розділ: Як літом той сніг і як дощ у жнива, так не лицює глупцеві пошана, як пташка літає, як ластів калини, так невидне прокляття не спомниться. батіг на коня, оброть на осла, а різка на спину глупців. Нерозумному відповіді не давай за нерозум Його, щоб і ти не став рівний йому. Нерозумному відповідай за безумством Його, щоб він в очах своїх не став мудрим. Хто через глупця посилає слова, той ноги собі обтинає, отруту він п'є, як волочаться ноги в кульгавого, так у безумних устах приповістка. Як прив'язувати камінь коштовний до пращі, так глупцеві пошану давати. Як терен, що влізе у руку, отак приповістка в устах нерозумного. Як стрілець, що все ранить, так і той, хто наймає глупця і наймає усяких прохожих. Як вертається пес до своєї блювотини, так глупоту свою повторяє глупак. Чи ти бачив людину, що мудра в очах своїх, більша надія глупцеві, ніж їй? Лінивий говорить лев на дорозі, лев на майдані, двері обертаються на своєму чопі, а лінивий на ліжку своїм. Свою руку лінивий стромляє до миски та піднести до рота її йому тяжко. Лінивий, мудріший у очах своїх за сімьох. Що відповідають розумно. Пса за вуха хапає, хто йдучи, устряває до сварки чужої. Як той, хто вдає божевільного, кидає іскри, стріли та смерть, так і людина, що обманює друга свого та й каже Та ж це я жартую. З браку дров огонь гасне, а без пліткаря мовкне сварка. Вугілля для жару, а дрова огневі, а людина сварлива, щоб сварку розпалювати. Слова обмовника, мов ті присмаки, і у нутро живота вони сходять. Як срібло з жужелицею на горшкові накладене, так полум'яні уста, а серце лихе, устами своїми маскується ворог і ховає обману в своєму нутрі. Коли Він говорить лагідно, не вірте йому, бо в серці його сі Як ненависть прикрита оманою, її зло відкривається в зборі. Хто яму копає, той неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. Брехливий язик ненавидить своїх утискуваних, і уста гладенькі до зуби провадять.